Всім доброго вечора. Тиждень назад робила відеоогляд на інжири. Хочу показати, як за тиждень, яка різниця. Тоді дуже було багато зелених, і я трохи їх підкормила гуматом калія. Що ми бачимо? Дивіться, як джав підріс. Дивіться, яка вже фігушка, вже майже стигла. Тут іще є зелені. От. Тепер дивимося на Браун Туркі. Бачите, набирає колір і вагу. Так. На цих поки нічого не помінялося, на панаші ще зелененькі, які були. Так. По Black Italia ми вже багатенько з'їли. Точніше, не з'їли, а прикрашали для іменинниці торт. От, але ще є. Почали набирати кримський чорний колір. Так, дивіться, Black Jack. Тут, тут уже, ця вже майже от-от, пару днів і все. Вухань як набрав за тиждень колір, дивіться. Ще тверденькі, але вже колір набрали. Так, навіть ця демформована, що на Далманському, і та підросла. І голубий гігант. Дивіться, як понабирали колір, були всі зелені. Всі зелені були. Дивіться, скільки вже почало набирати колір. За розміром ось краса. Тобто гумат калія саме те для того, щоб вони набирали масу і колір для визрівання. Ось такий результат за тиждень. Всім дякую.